Волинь вітає вас. Як я і обіцяв, огляд саморобного, так можна назвати, трактора. Кіровець, <laughs> казали люди, хто по-різному писав, як назвати. Різні назви і всі дуже смішні. Зробимо невеличкий огляд. Тут у нас також стоїть скаут 404, там Зубр Джима 240. Почнемо, мабуть, з мостів. Міст Урал передній. На ресорах також він іде. І амортизатори. Амортизатори серйозні теж стоять. Є ресора також серйозна. З цієї сторони, походу, власник їздив, вона вже трошки була відійшла, і бачимо, що люфтило є з цієї сторони десь 2 см, з цієї хай один. Потрібно буде також дожати, бо тільки зараз побачили. Стоїть по двигуні турбіна з інтеркулером. Іде вниз, пішло доверху, і з цієї сторони також виход іде. Виглядає все потужно. Потрібно буде також замінити. Фільтр аж втягнувся. Це трішки погано, але потрібно буде ще до нього приложити рук. Тормоза йдуть воздушні. Тут стоять балони. У нас, коли ми їхали додому, то <laughs> шланга вирвало, ми його назад запресували, але походу він також знову роз'єднався. Буде замінити шланга і також закріпити. По кабіні. Кабіну кажу зараз, що будемо переробляти, щоб був руль по центру. Капот також замінимо. Рульова колоночка стоїть від КАМАЗа. Ну, радіатор стоїть, мабуть, також від комбайна, якщо я не помиляюсь. Тепер йдемо до мотора. Мотор К2 КЛЗ 22 0, щось пише Ю і Г, якщо не помиляюсь. Там трішки слабовато видно. Мотор потужний. Насос топлений, дивіться, з якого року. Мене саме більше здивувало це рік випуску. Зараз я приближу. 1987 рік. Так, да, а був Мабуть, я так зрозумів, що був випущений 1976 року. Можливо, поправите. 4 форсунки. Ну, ще планую сюди також замовити, щоб був на стартерові. Тому що ці пускачі трошки займають багато часу і потрібно ще навчитися ними працювати. Хоча тут проблеми також немає, але все ж таки буду ставити на цей двигун теж стартер. Йдуть шланги під, я так розумію, гідрач, хоча дозатора тут немає. У рульовій колонці свої приколи. Тепер далі. Дивіться, які там стоять хрестовини. Це спереду йде. Тут йдуть тормоза. Кажу, тормоза, щеплення. Да, і вижимає також педаль. Тормозні гальма. Бак. Не знаю, на скільки літрів потрібно, ще буде перевірити. Я думаю, сотка є. Тут також видно було, що воно від Урала. Оці патрубки, все роз'єднане, відрізане. Що маємо, те маємо. Що у нас по гумі? Гума йде вже потріскана, але скажу, ще колеса доволі потужні, тільки що немає шипа. Можливо, поставимо від Т-150. Також ще побачу. Я шукав резину, пізніше, можливо, і буде. Навісне також Т-150. Гачок потужний, хто каже крюк, хто як називає. Тут був трьохмостовий Урал. Бачимо, вихід є, але його від'єднали, зробили на два мости. Навісне піднімає, також буде відос, зазніму в оранці. Вінт дуже потужний, розподільник. Є два виходи, але ще місце є і на третього. Я так розумію, що також є шланг на причіп, щоб гідравлікою висипати. Також є. Йдемо далі. Реєстраційний номер. Трактор зареєстрований, але в майбутньому буду також переписувати на себе. Тут ми вже були балони на гальма.
Ну, ще раз таки кажу, кольоса потужні. Дивіться, один гриб, два, третій. І він приїхав з Камінь-Каширську своїм ходом. І вони витримали. Хоча я так розумію, що власник ними також працював на той час. Ну, є в мене два запасних також колеса. Одне повністю спущене, бо воно пробилося, він їхав ним додому. І тут теж воно таке прожоване, але ну, подивіться також на цю гуму. Вона вся потріскана, але тримається купи. Тому що на той час виготовляли потужні гуми. Та й тим більше від Урала там має бути серйозно. Ось дивимось, повиривало, тут також вирвало, але нитки ще не видно. Є прорізь, да? Тут теж є прорізь, але тримається суцільно. Двигун стоїть серйозний, також потужний. Заводити не буду, вже побачите в роботі в слідуючому відео. Давайте ще глянемо знизу, де йдуть. Подивіться сюди, яка стоїть роздаточка. Чекайте, потрібно приблизити. Кажу, роздатка. Кардани просто як на цепові з'єднання з точки. Там також йде з цієї сторони. Ну, місця під цією кабіною дуже багато. Її потрібно буде знімати. І, кажу, в майбутньому переробимо під своє те, що ми плануємо. Зараз залізу в кабіну, ще покажу, що всередині. Тут такого немає нічого. Котик відпочиває. Зараз залізу всередину і покажу. Продовжимо знімати. В кабіні місця вистачає, можна і спати, можна і їхати. Там також все вільно. Рычаг на передачі. Там теж, мабуть, понижена, повишена, казали, вмикалися ломом. Але в майбутньому теж все поводимо, щоб було по центрі. І руль також буде по центрі стояти, щоб було зручніше їхати. Що у нас є? Тиск показує, спідометр не працює. Ну, звичайна кабіна, просто вмонтована наверх і все.
Тут також все. Ну, також заднє скло. Я їхав, це пробував їхати, дуже погано ззаді видно. Якби не дзеркало, то б не видно було, що ззаді робиться. Тільки видно навісне, і так само, як їдеш в оранці. Ось такий невеличкий огляд зробив для вас. Відео оранки також має бути, але трішки пізніше, бо дуже багато роботи ще окрім тих полів. Розкажу ще за плужок, яким працював власник цього трактора. Плуг п'ятикорпусний. Дивимося, що він в роботі був. Був немало. Тому що де йде грудинка, наварено, і це кожен корпус. Що задній, що передній. Метал потужний. Міряв я одеського ПЛН 3 по 35, то мене від стойки до польової дошки 70 см, ну цього йде 60 см. На 10 см, так як то він нижчий від одеського. Колесо також потужне, але скоріше всього, що колесо перенесемо більше дозаду, тут закріпимо, щоб давило трошки на задок. Тракторцем я задоволений. Правда, ще в роботі я ним не працював, але все ж таки задоволений, тому що це вартує своєї уваги. Виглядає як не знаю, немає що підібрати. Напишіть в коментарях, на що він вам схожий. Ну, я кажу, це кіровець. Можливо, в майбутньому поставимо резину від Т-150 шиповану. Кабіна буде перероблена, капот, мотор трішки опуститься вниз. І все. Міряв по центрах, бо в нас є ГАЗ-66 також з МТЗовським мотором, то тут виходить 2,40 від центра колеса до центра. Тобто потужно. І мости виглядають також потужні. Переходимо до скаута. Скаут 404. Правильно називається Скаут TY 404. Потужний також тракторець, ним задоволений. Роботу виконує якісно, проблем поки ніяких немає, тому рекомендую купувати. Ось за цей плужок, що я розповідав, одеський, три корпуси. Ну тут також тут відстойок до польової дошки до краю 70 см. Підходиш, рама по пояс. Потужний плужок. Можливо, Якщо мені відпишуться власники чотирьохкорпусного, поміняємось на цей трьохкорпусний. Дзвонили клієнти, щоб забрати, поки почекаю, можливо, зроблю обмін. Але це також трішки пізніше. Ось так виглядає Кіровець і Скаут. Йдемо до нашого легендарного тракторця Джима Зубр 240. Тут також він стоїть. Скажу одне, що цей тракторець ніколи не підводив. Двигун КМ 385 вже працює довгий час. До двигуна взагалі ніяких проблем не було. Поки що. Хоча він получив дуже добре. Та й получає. Він в роботі, я кажу, постійно. Сівалочка тут у нас стоїть. Ну і плуг Белота Квернеланд. Також стоїть тут. Його вже власник придбав, є на нього власник, але поки він стоїть у нас, так як ми працюємо разом. Є ще багато сільськогосподарської, як сказати, обладнання, тільки не все тут стоїть. Планую зробити навіс, щоб під дощем не стояло. І вже окремо для вас зніму відос, що маємо, чим працюємо. Тому на цьому завершимо. Скоро буде оранка. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайкоси. Мені дуже цікава ваша думка. Також не забудьте про назву. Як би ви назвали цього апарата. Всім гарного дня та настрою.